Бетон везуть постійно, кожен день і багато везуть. Засипаємо в погрузочну емкость, включаємо, і метал відбрасує в сторонку, а превращаємося в щебінь.
Найбільше відходів було, руйнувань було привезено літом минулого року, от, коли було активне розчищення тих пошкоджень, які були в результаті обстрілів. Подрібнювач бетону подрібнює відходи до тих розмірів, які можна буде вже використовувати і для підсипки доріг, і для облаштування подушок доріг, подушок тротуарів. Ми приймаємо десь приблизно біля 100 метрів кубічних об'ємів відходів руйнувань на даний час. Але ми чекаємо на значне збільшення цих об'ємів з початком сезону будівництва.